Масові заворушення в американському штаті Меріленд. Через вуличні протести там оголосили надзвичайний стан. Погроми і підпали почалися у відповідь на загибель 25-річного темношкірого хлопця. Обурені американці звинуватили поліцію у тому, що забила молодика на смерть. Це вже не перший такий випадок. Рік тому тисячі людей нищили місто Фергюсон після того, як поліцейські підстрелили підлітка. Цього разу збитки внаслідок погромів будуть не меншими, каже влада. Про руйнівну людську стихію Катерина Шипко.
Важкий ранок після буремної ночі. Місто Балтимор оговтується від вуличної війни. Обурені хлопці проти поліції. Правоохоронцям закидають вбивство, свавілля та расизм. Майже добу у місті палають магазини, школи та місцева церква, гроші на яку збирали всією громадою. Ті, хто нищить рідне місто, вимагають більше прав.
Це не війна, ми хочемо миру, але ви перші маєте дати нам цей мир.
З дорогих магазинів молодики виносять колекційне вино. Поблизу люксового готелю б'ють автівки.
Хай протестують та висловлюють свою думку, та чинити в місті цей безлад, половина цих людей тут навіть не живе.
За ніч в Балтиморі арештовують 200 людей, 144 автомобілі та 15 будинків спалено вщент, 15 поліцейських, закиданих камінням, з травмами у шпиталях. Губернатор штату Меріленд вводить до міста 5 тисяч вояків Національної гвардії та оголошує надзвичайний стан. Мер міста звинувачує у всьому малі групи злодіїв.
This is one of our darkest days as a city, and I know that we're much better than this.
Це найтемніший день в історії міста. Я знаю, що весь світ дивиться на нас, та не дам Балтимору зануритися у хаос.
We know that the world is watching, and we cannot
Більшості протестувальників немає і 21 року. Деяких батьки впізнають по телевізору та забирають з вулиці додому раніше, ніж це зробить поліція. Протести спалахнули після похорону 25-річного Фредді Грея. Темношкірого хлопця затримала поліція для перевірки документів. Після дня у відділку той впадає у кому. Вже у мертвого Фредді виявили розірваний хребет та поламані руки. Поховавши сина, мати закликає людей на вулиці схаменутися.
And I'm just hurt, right? But I do not want y'all to get out here and carry on.
Я хочу правосуддя для своєї дитини, проте не знищити міста.
Like, I want y'all to get justice for my son, but don't do it like.
Лише заради Фредді це неправильно.
У поліції визнають, що померлий просив про медичну допомогу, але так її і не отримав. 6 правоохоронців на час розслідування справи усунули від виконання обов'язків.
Ever seen before.
Захисник родини задоволений.
We live here. We love it here.
Ми живемо в цьому місті, і воно не ідеальне.
It's not perfect.
Це як невдалий шлюб, проте ми не хочемо розлучення.
It's like being in a bad marriage.
Внутрішні стосунки Балтимор з'ясовує в ізоляції. Влада закрила всі залізничні та автобусні станції. 620 тисяч мешканців Балтимора зачинені у власних протестах за 60 кілометрів від Вашингтона. Допоки діє комендантська година, виходити на вулиці можна лише поліцейським та лікарям. Катерина Шипко, ТСН, 1+1.